У кожному селі, у кожному містечку мають бути клуб, музей та бібліотека як мінімум. Сільському мешканцю ці заклади необхідні як повітря. Різні гуртки, де б вони розвивали свої здібності, музей, щоб знати історію свого села та рідного краю, і бібліотека. Навіщо бібліотека, скажуть деякі, у цифрове століття, коли дедалі більше людей читають книжки в електронному варіанті? Це тому вони так міркують, що все ще асоціюють бібліотеку з хатою читальнею. І по суті це так часто і є. Бібліотекарки сидять на місці і чекають, хто до них випадково забіжить, і не роблять жодних рухів, щоб привернути до себе увагу. Але ж прапорці ставити треба, щоб звітувати перед начальством, тому свою стрічку у Фейсбуці вони заповнюють аби чим. Ось відкриємо Фейсбук. Найперша річ – це затягнути примусом школярів і зробити постановочні фото, де діти похмуро розглядають книжки. Прапорець поставили, звітували, а решту місця у стрічці можна заповнити вітаннями з днем народження. Добре, що віншувати є кого – відповідальних працівників ОТГ, подружок, колег тощо. І державні свята рятують, підібрав відповідні видання, виставив їх і жирний прапорець у звіті полетів до начальства. Але все це радянське минуле. Такі бібліотеки справді нагадують хати читальні. Тож найпросунутіші сільські бібліотеки, а такі є, провадять заходи не для прапорця, а для власне мешканців свого села, тому що вони розуміють, що бібліотека має такий актив, як приміщення, і цей актив не має права простоювати, його треба використовувати. А затягти мешканців села до бібліотеки можна лише тим, що показати, що їм там радітимуть. І ми на прикладі канадського містечка Хей-Рівер, що на північних територіях, подивимося, як там на цивілізованому заході поставлена бібліотечна справа.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось візитна картка містечка Хей-Рівер, щоб ви розуміли, про що йтиметься.
Тепер подивимося на сторінку публічної бібліотеки в містечку Хей-Рівер у Фейсбуці і дізнаємося, що на 3100 мешканців бібліотека має 1000 підписників, тобто третину містечка. І візьмемо для порівняння ті громади, якими я цікавлюсь і хочу, щоб там було як у Хей-Рівер. Солонянська бібліотека 291 підписник при населенні 7500 осіб, тобто 3%. Софіївська бібліотека 634 підписника на 6500 осіб, тобто 10%. А ось як бібліотека містечка Хей-Рівер виглядає зсередини. Це важливо, щоб там був простір та більш-менш нові меблі, а не те, що лишилося з радянських часів. Далі, девіз бібліотеки, як вони себе позиціонують.
Відмінне місце для читання, зустрічей та обговорення життя тут, у Хей-Рівер. Це дуже важливо, як себе подавати. Не приходь книжку читати, а приходь до нас, бо члени нашої громади мають де зустрічатися. І де, як на бібліотеці. Головне запросити людину, а коли вона прийде, то може і якою книжкою зацікавиться. Тобто, насамперед, бібліотека – це місце зустрічей. Я перегорнула їхню стрічку у Фейсбуці, жодного вітання колегам чи якогось відповідального товариша в мерії. Те, що у стрічках наших сільських бібліотек половину постів займає. Не треба засмічувати стрічку цими вітаннями. Ще гірше, коли виставляють новини, які не мають відношення до бібліотечної справи. Так, зараз лихоліття, люди розшарюють, кому там потрібна допомога, де щось вибухнуло, намагаються показати свою емпатію. Для цього є ваш персональний профіль у Фейсбуці, там усе це й виставляйте. І ось найголовніше. Перший закріплений пост у стрічці – це календар заходів на наступний місяць. Зараз літо, час відпусток, начебто можна розслабитися. І ми пройдемося цим календарем заходів на липень і подивимося, як ці канадські книгоохоронці розслабляються. Ось 1 та 3 липня. Бібліотека закрита і працівники пишуть оголошення. Зверніть увагу, що ми зачинені 1 та 3 липня у зв'язку з Днем Канади. Приходьте насолодитися кексом та кавою на нашій галявині перед парадом. Час не вказано. Це говорить про те, що навколо будь-якої бібліотеки обов'язково має бути галявина. І призначення її – залучати населення. Там можна посидіти на траві, провести захід, поговорити, поспілкуватися на свіжому повітрі. По вівторках та четвергах літній читацький клуб. Об'ява. Літній читацький клуб стартував. Наші програми для дітей 5-8 років проходять сьогодні в день із 15:30 до 16:30. Не забувайте, що ваші діти можуть займатися у цьому клубі, навіть якщо ви плануєте виїхати з міста. Відстежуйте читання протягом усього літа, щоб збирати наклейки та призи. А програма читацького клубу, як ми бачимо, розрахована на різні категорії від 1 року до безкінечності, тобто читачі розбиті за віковими групами. І ось переможці. Нашими першими переможцями стали Марджорі Уайтин та Маріса Отейза у нашому літньому клубі читання для дорослих. Продовжуйте читати Hay River. Наступний розіграш буде наприкінці серпня. Ви, як і раніше, можете зареєструватися в бібліотеці, стежити за своїм літнім читанням і взяти участь у розіграші. Приєднуйтесь до нас, будемо разом грати, займатися дрібною роботою, розігрувати призи, пити чай і, звичайно, читати книжки протягом літніх місяців.
І ось невеличке відео, як дитина губиться серед багатьох книжок і як її треба навчити обирати те, що вона хоче у цьому літньому клубі.
Hi everyone, I'm Cindy Markle, the webcomic creator for the 2023 Summer Reading Club. My webcomic is called The Human Show, and it's about a stories who are making a nature documentary about.
Бібліотекарка малює комікс на цю тему.
In the first panel, I've put Stick Kid in the library, and I don't have to say that Stick Kid is going to the library because I've drawn bookshelves and a librarian, so we know automatically that Stick Kid is in the library. And we need to give our character a problem to solve or a goal to achieve, and Stick Kid tells us, I need a book to read. In the second panel, Stick Kid is deep in the library, and they are surrounded by tons and tons of books. I made the problem of having to choose a book seem bigger by making Stick Kid small and by making the books big and surrounding them. And Stick Kid says, too many amazing books. How will I ever pick just one? It's impossible. So we've exaggerated the problem here, and Stick Kid is being a little bit dramatic. In the third panel, we have a caption here to tell us that 2 hours and thousands of books later, so we know that a lot of time has passed and Stick Kid is still trying to choose a book. And we can see that there's books all over the floor and the librarian is checking in on them. And they're saying, nope, nope, wait, it's perfect. This is the last panel, and we get to see what book Stick Kid finally chose. And Stick Kid has a book here called How to Choose a Book. So when you're making your, give your comic a title and always sign your work. That's it for me. Thanks for watching and happy summer reading.
Далі, по середах та п'ятницях консультативна допомога від громади. Це дуже цікава програма. Програма громадського консультування північних територій дає можливість людям отримати швидкий доступ до консультантів з психологічних проблем, поскаржитись на психологічне або фізичне насильство. Навчені консультанти приходять до бібліотеки у певні години та розповідають і вислуховують про будь-які проблеми, з якими людина може зіткнутися у своєму житті. Вони нададуть допомогу самі чи надішлють людину до інших служб. Ця послуга безкоштовна і доступна всім. Консультанти живуть у 20 громадах. У всіх інших громадах вони надають підтримку по телефону або працюють вахтовим методом. Мета цієї програми – полегшити доступ до служб охорони психічного здоров'я. Це дуже важлива служба, Я пам'ятаю, якимись перипетіями долі листувалася у свій час таким консультантом і саме з Хей-Рівер у свій час. Його звали Allyn Rohatyn, адже він був українського походження. Ми на якомусь форумі, коли ще не було Фейсбука, розговорилися, і він розповідав, що є консультантом з наркології, адже сам колись лікувався від залежності. І я не розуміла тоді, як він міг стати наркологом після якихось курсів. Але довгими зимовими вечорами у Еліна, мабуть, було багато вільного часу, і він розповідав, що в цьому Hay River у нього були термінові виклики в різні місця, адже він надавав психологічну підтримку населенню. Нам би таке не завадило, але для цього треба перемогти корупцію. Це коли мешканці навчаться контролювати свої ОТГ, це у наступному житті. І тоді з'являться гроші і на таких консультантів.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Повертаємося до календаря. Ввечері по середах з 19 до 21 вечорниці. В'яжемо разом. Звісно, гуртом в'язати веселіше, а не лише батька бити. Не сидиш один вдома, як билина в полі, а можна разом і пісні поспівати та чай попити. Що таке вечорниці, нам, українцям, розповідати не треба. Об'ява. Набори для в'язання можете забрати о 13:00 сьогодні, ті, хто зареєструвався. Дякуємо Knit Free or Dye за чудове прядиво. Knit Free or Dye – це таке маленьке підприємство, яке фарбує прядиво. Мабуть, воно і надало його бібліотеці. Оздоровчий четверг. В'язання спицями та гачком. І ви тільки послухайте це чарівне оголошення. Зараз, коли настала осінь, час взятися за в'язальні спиці. Деякі переваги в'язання включають зниження артеріального тиску, зменшення депресії і занепокоєння, уповільнення настання деменції, відволікання від хронічного болю і поліпшення самопочуття. Веб-сайт, вказаний нижче, є чудовим ресурсом, який допоможе вам розпочати роботи. У нас є також чимало книг у бібліотеці, якщо ви шукаєте шаблони, інструкції та ідеї. Далі, раз на місяць по середам точний кидок, але це скоріше як оголошення нагадування. Підлітки запрошуються на баскетбольний матч завтра о 14:00 на корті принцеси Олександри. Принеси свою пляшку з водою. І ось п'ятниця – найнасиченіший день у бібліотеці, а в нас все навпаки. Слідкуйте за мистецтвом. Вам потрібно чимось зайняти дитину від 4 до 9 років у п'ятницю? Більше не шукайте, що з цим робити. Залишіть свою дитину з години до третьої у нас, і цим ви допоможете їй дізнатися, як втілити свої творчі ідеї в життя. 13:30.
Книжки на пляжу. Тобто з дітлахами бібліотекарі йдуть на пляж і там читають книжки, ви бачите, як це виглядає. 19:00 дошка для малювання. Крім цього всього, з 10 по 14 липня тиждень бульбашок. Мабуть, ви вже втомилися слухати про всі ці заходи. Рано ви втомилися, бо це ще не все. 10 липня оголошення. Зазирніть на захід кабінетного мандрівника у понеділок 10 липня, щоб дізнатися про пригоди Яна Тісена у Скандинавії. Книга «Під тиском» розповідає про повсякденне життя в Хей-Рівер, доступна для підписки в бібліотеці. Ця книга ілюструє різні способи, якими корінні жителі, поселенці та іммігранти-северяни долають можливості та перешкоди, створювані великомасштабним освоєнням ресурсів. І це ще не все. У бібліотеці провадять обмін насінням, одягом і природно рекламують книжки, але не просто книжки, не як десь хто там щось написав, не про царів і королів, а Хей-Ріверська бібліотека просуває насамперед твори про свою власну місцевість. Хочете дізнатися про птахів та бджіл наших північних територій? Ці довідники доступні безкоштовно у бібліотеці. І звернемо увагу на години роботи. Понеділок, середа та четверг з 10 до 17 та з 19 до 21 години. Вівторок з 10 до 17 без вечірніх годин і п'ятниця та субота з 13 до 17. І ось ще бібліотека дає оголошення. У пошуках дитячих костюмів супергероїв. Напишіть нам у приват або зателефонуйте до бібліотеки, якщо у вас є костюми, які ви можете подарувати чи позичити на якийсь час. І те, що мене як краєзнавця вразило, мало їм усіх отих заходів. А що знаходиться у бібліотеці, окрім книг? А там ціле довідкове бюро. Пожежа та повені – це справді проблема для цього містечка. Ми ще про це поговоримо у наступних відео. Ось об'ява. Ви втратили заповідний некролог чи лист відспівування. Під час пожежі чи повені в бібліотеці є книга пам'яті, яка містить колекцію некрологів Hay River в алфавітному порядку і листи похоронних служб. Ми роздруковуємо їх безкоштовно для тих, кому вони знадобляться. Скористатися цією послугою можуть усі охочі, а не лише ті, хто втратив майно внаслідок пожежі чи повені. Будь ласка, не соромтеся зайти в публічну бібліотеку в години її роботи, щоб вдатися до спогадів. Всі бажаючі, розумієте? Тобто, якщо я приїду з України, то мені не скажуть, як я часто чую, хто ти така, навіщо тобі це треба, це конфіденційна інформація. При цьому навіть уяви не маючи, що таке конфіденційна інформація, як це сталося в медичному інституті. Ні, вони скажуть, Ірена, яка ти молодець, що цим займаєшся, то ти притопала сюди хто зна звідки, щоб дізнатися про прадіда повстанця чи поліцейського з ваших місць. Вау! То може ти нам розповіси про це? Ми зараз поставимо оголошення, люди прийдуть та послухають про діда вашого повстанця з цих місць. Або ще показовий приклад. Ось дівчина на ім'я Ейпріл пише: Дякую всім, хто вчора ввечері був присутній на презентації моєї експедиції у публічній бібліотеці Hay River. Ваш інтерес та питання були чудові, як і попкорн. Я з нетерпінням чекаю наступної презентації, щоб розповісти більше про свій творчий процес та кілька художніх натхнень, отриманих у цій експедиції. Після цього вже є плани на ще один вечір до Південною Джорджією та Фолклендськими островами. А бібліотека, до речі, так і надала звіту про цю презентацію, тому що їх мета перш за все надавати інформацію про прийдешні заходи. Вони намагаються більше сповіщати про свої плани та дають про це оголошення. Але в нас в Україні ще й війна, а під час війни, щоб вистояти, треба і ЗСУ допомагати, сітки плести, смаколики виготовляти. І ось Софіївська бібліотека, як бачимо, цим займається.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось так мають працювати і наші українські бібліотеки. Я й половини заходів не осягнула, щоб розповісти все, що пропонує ця бібліотека. Там і для старшого віку, і шаховий клуб, і багато чого. Це те, до чого і нам треба прагнути. Я знаю, що скажуть на це наші українські бібліотекарки, що зарплата невелика, що коштів нема. Але кошти є. І головне – захотіти так працювати. Є бюджети участі, є старости, є депутати, звертайтесь до них. Пошарпана бібліотека – це обличчя ОТГ. І питайте в них, чому так сталося. Але перший крок, який ви маєте зробити, і це не важко, це прибрати усілякі привітання зі стрічки, де висвітлюється діяльність бібліотеки, поменше фотозвітів, скласти календар заходів і виставляти в першу чергу оголошення про майбутні заходи. І тоді справа закрутиться і народ до вас потягнеться.